Ловол оригінальний в ціну Кентавра, то можливо, не всюди, но в нас можливо, тому що в нас є переоцінені тракторці Ловол е, випуску дві тисячі двадцять другого року випуску, дванадцятий місяць, тобто в двадцять третьому році вони прийшли в Україну, то старші моделі. Зверніть увагу, зверніть увагу, вага трактора тонна чотириста п'ятдесят кілограм конструкційна вага, тобто він буде вже на порядок любого Кентавра, Оріона і так далі тяжче. Ну і плюс Ловол, то є бренд. Ловол то є бренд, він не, не нуждається в рекламі, як не нуждається в рекламі Донфенг. І взяти такий о по ціні Кентавра, по ціні там того ж Оріона, а, фактично, то я вважаю, що, ну, напишіть самі в коментарі, як ви вважаєте. Я вважаю, що то класне предложення. Вот, є, а я просто примерно кажу, тому що є різні моделі, є з таким капотом, є з пластмасовим, е, то воно трохи дорожче, бо він іде, е, цей резина X, е, широка одинадцять і два і ходозменшувач. А є ще обичний, обичний на дев'ять і п'ять резині. От, е, в нас, е, дві штуки вже замовили, третій там хтось з партнерів продав. Вот, і, е, получається, ще є декілька, я сьогодні був в тому складі, я покажу потім відео, які там ще є такі с-, е, тракторці, є старіших років. Ну от цей вже теж, е, вантажиться до клієнта. Бачите, підкапотне, мотор. Е, до речі, цікаво знайди шильдик від мотору, якщо ми його знайдемо. Який тут стояв мотор. Який тут... А, ось ось шильдик, звісно, знайдемо. ка ем триста вісімдесят п'ять бе те, дві тисячі двадцять перший год, нуль дев'ятий місяць, тут дата виготовлення, бачите, мотора і дата виготовлення самого тракторця вже, е, двадцять другий рік, дванадцятий місяць. Тобто, бачите, трохи комплектуючі старші, но тим не менш коробка, захист, все заливна для мастила, все заливна для мастила в гідравліку, роздільні ванни, е, бистросйоми, одна гідропара, трьохточка тяги. Теж, ну тут метал просто. Я навіть, е, я давно, е, з тим всім поруч з тракторами, я навіть тако на, на вагу і на, на ощуп можу відрізнити, коли трохи є такий метал, <laughs> знаєте, м'ягенький, а коли то, як то кажуть, метал як має бути, як положено. І от я скажу, що Ловол, Донфенг, Джинма, такі трактора Д Т З, а вони, а, відповідно, а, якість металу вище, ходової частини, шестерні, мостів.
Вон там у нас ще кабінник поїхав Д Т З, мостів. Бачите, передній мост, він теж навіть відрізняється е, по литтю, по лакокрасочному від там базового, що зараз продається з дешевого сегменту. А стою, стою, наголошую, по ціні, ну, вже не по ціні кентавра, вже кентавра подешевше, ви дуже сильно. Вот. Вже вийде трохи дорожче, але тим не менш, все одно з новими фотонами, скільки вони стоять, різниця десь в штуку баксів у вас буде точно. А трактора файної, файної дійсно якості. Вот. А, замовляйте, доставляємо ми без передплат. Вот. У нас є різні ловоли. Є триста п'ятдесят четвертий ще з дугою безпеки, з козирьком. Ловол такий теж є. Ловол триста п'ятдесят четвертий з кабіною. Вот. двісті сорок четвертий ще пару штук, пару одиниць маємо. Вот. І а, ну, по ловолам все, інші ловоли йдуть без знижок. п'ятсот четвертий новий прийшли. Вот, там вже ціна повна, ну, тому що сто двадцять четвертий рік випуску. Тим не менш, трактор в повністю справному стані. Бачите, приборне, світиться, все показує. Поворотники, світ. Все працює як положено. Вот. Тому, друзі, звертайтесь, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. От бачите, яка коробка в ньому іде. Мощна коробка, сам мост, зчеплення. Ну, то близько дуже е- фактично до дяді Феді. А з дяді Феді взагалі по ціні. От дяді Феді, який йде по центру коробка центрального, центрального типу. Е- з дяді Феді рівнять е- і нема смислу, тому що по ціні, звісно, дядя Федор буде в значно, значно більше стоїть. От. Швидкості ВОМа дві, дві швидкості. І, в принципі, єдине, що арка між ног, але коли вже зайняв робоче місце, більш-менш е, ну, просторно, є куди ноги поставити, є як працювати. Тобто, ну, нормальний трактор насправді. Нормальний трактор і дійсно класна якість і класна ціна. Тому звертайтеся, бо їх розкуповують дуже-дуже швидко. Саме от такі старших років, бо ще кажуть, тоді ще була якість більш, ніж зараз, отак кажуть.